Скажіть, будь ласка, Андрій, як виникла ідея перший раз написати книгу?
Я навчився читати в 4 роки, писати в 7, і з 7 років почав писати. А взагалі перша видана книжка, ось «Шлюбні ігрища жаб», це вже, по-моєму, четверте чи п'яте перевидання. Мені було 25 років, коли вона вийшла. І від першої до 103-ї, сьогодні у мене вже 103 книжки, ось яка градація. Звичайно, що розказати історію. Я працюю в кіно з 98-го року, і все, що я пишу, рано чи пізно буде або екранізовано, або матиме інші форми втілення. От, наприклад, є радіовистави багато. Я працюю в кіно, в серіалах, тому мені важливо не тільки розказати, а й показати. Якщо читають мою книжку люди, я хочу, щоб вони одночасно уявляли собі фільм.
Дякую. А ми вже придбали книжку, тож йдемо читати. До речі, по всіх цих трьох книжках є радіовистава на Радіо Культура. Тож заходьте, слухайте. Ну а ми йдемо далі.